Мене звати Олег Рукавіцин, я лікар фізичної та реабілітаційної медицини і ортопед-травматолог. Я завідуючий відділення в медичному центрі і займаюся лікуванням болю в спині та суглобах, а також реабілітацією після різних травм та операцій. Ці вправи будуть спрямовані на покращення рухливості та стабільності суглобів, а також зменшення болю, і ці вправи ви можете виконувати самостійно в домашніх умовах. Перед тим, як ми перейдемо до виконання вправ, давайте розглянемо основні правила, яких ви повинні дотримуватися для того, щоб ці вправи були максимально ефективними та безпечними. Перше. Всі вправи виконуємо повільно та контрольовано. Друге. Вправи повинні виконуватися без болю, максимум з мінімальним дискомфортом. Тобто всі вправи повинні виконуватися, наприклад, в больовій амплітуді. Ви піднімаєте руку, якщо далі виникає біль, дискомфорт і він посилюється, далі ми не робимо. Також ми виконуємо, наприклад, 5, 7, 10 разів, а їх зробити треба 15. А далі у вас вже виникають больові відчуття або вам важко. Ви робите менше і далі з поступовою прогресією в майбутньому. Зараз я продемонструю комплекс вправ для кульшового суглобу. Займіть ось таке положення. Руки ставимо назад, ноги ставимо в сторони отаким чином, коліно і кульшові суглоби зігнуті в 90 градусів. Наша задача повільно класти ноги ось таким чином, колінами дістаючи до підлоги. І також рукою трошечки докрутити корпус в цю сторону. Потім руку повертаємо назад, ноги перекладаємо в іншу сторону і робимо той самий рух. Важливо, щоб ноги стояли широко, тобто не було отакого положення, коли ми кладемо і коліно торкається, одне коліно торкається іншої ноги. Тобто ми ставимо поширше, руки також зручно. І нахиляємося так, щоб тут бажано був кут 90 градусів. І повторюємо в іншу сторону. Якщо важко покласти ноги повністю через біль або обмеження рухів в кульшових суглобах або в колінних суглобах, ми кладемо до того рівня, скільки можемо, наприклад, ось так. І потім повертаємось в іншу сторону так само. І з кожним разом намагаємося покласти все нижче. Повільно і контрольовано, не доходячи до сильного болю. Повторюємо так 2-3 підходи по 10-15 разів в кожну сторону. Для наступної вправи займіть ось таке положення.
Коліно і кульшовий суглоб зігнуті на 90 градусів. Якщо вам важко в такому положенні бути, можна зігнути трошечки поменше, влаштовуватись, як вам більш-менш зручно. В ідеалі це ось таке положення. Повертаємося в сторону корпусом і руками ми тягнемося вперед. Ось так дотягнулися максимально, скільки є можливість. На 2-3 секунди зафіксувалися в цьому положенні. Повернулись назад. Знову. Нахилились, дотягнулися. 2-3 секунди. І повертаємося в вихідне положення. Повторюємо так 2-3 підходи по 10 разів на кожну сторону. Для наступної вправи нам знадобиться ось така резинка. Ми одягаємо її трохи вище колін. Ось так. Лягаємо на спину. Ступні на рівні сідниць, кут згинання в колінному суглобі 90 градусів. Лягаємо повністю. Наша задача напружити низ живота, сідниці, трошки таз підкрутити і підняти отак повільно таз вгору і опускаємо. Задача піднімати таз на рівень ніг, тобто далі нам вигинатися не потрібно. І повільно опускаємось. Весь час резинку тримаємо в натяжінні, тобто ноги не зводяться разом, тобто вона натягнута. І ми піднімаємось вгору. Тут робимо видих на 2 секунди, зафіксувались, повільно опустились. Напруження невеличке залишили і піднімаємося знову видих. Опускаємось вдих, піднімаємось видих. Для ускладнення можна руки покласти отаким чином і продовжувати виконувати те саме. Опустились. Виконуємо цю вправу 2-3 підходи по 15-20 повторень. Займаємо положення лежачи. Одна нога залишається зігнутою, іншу ногу ми випрямляємо. Задача напружити низ живота, щоб поперек не відривався, і ми піднімаємо пряму ногу вгору ось так до рівня цього стегна і повільно опускаємо. Напруження невеличке залишили, піднімаємо знову. На підйомі ми робимо видох, опускаємо вдих. Піднімаємо видох. Можна на секунду зафіксуватись в крайньому положенні і повільно опускаємось. Важливо робити повільно, піднімаємо, опускати можна навіть повільніше, десь там на відсотків 30. Опустили, розслабили. Так само повторюємо на іншу сторону. Зігнули це коліно, підняли і повільно опустили. Цю вправу ми повторюємо 2-3 підходи по 10-15 разів на кожну ногу. Для наступної вправи нам знадобиться ось така резиночка. Одягаємо її Вище колін. Ось таким чином. Лягаємо на бік, повністю лягаємо, руку кладемо під голову. Кульшові і колінні суглоби зігнуті на 90 градусів. Кульшові навіть на 45, колінні на 90. Лягли ось таке положення, зайняли зручне собі. Задача відводити ногу в сторону, ось таким чином. Відвели, повільно опустили. Тут важливо піднімати до того рівня, поки в нас не завалюється таз. Тобто, якщо у вас є амплітуда отака, піднімаємо до такого рівня. Високо не треба робити. Також ми підбираємо резинку по натягу для свого комфорту, або якщо вам важко або боляче, робимо взагалі без резинки, просто відведення ноги. Відводимо, на відведенні робимо видох, опускаємо вдих. Видох і вдихаємо. Робимо повільно. І повторюємо так 2-3 підходи, десь по 10-15 разів на кожну сторону.